Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Майстер Вуйко. Ось сьогодні вирішив показати вам таку бензопилу Stihl MS 181S. Тут S, та якби стартер, плавний пуск. Ось трошки воно, не знаю, щось воно мені не сподобалось, цей плавний пуск тут. В самому кінці воно бере, аж так провертає. Ну і карбюратор тут вже, як кажуть, двохкамерний, типа під євростандарт. Ось зараз я вам покажу. Ось тут вже зовсім по-інакшому. 181, 181 S. Просто що тут плавний пуск є S. Ось він не заводиться. Заводиться, але тільки коли залию бензину, ось тут капну пару капель. Не знаю, продемонструвати чи ні. Ну не може, не хоче він заводитись. Зараз тут капну трошки бензину, і він зразу буде схапувати. Попробую. Так що тут може бути або сальники причина, карбюратор забитий, може бути фільтр забитий, ну, але вона зовсім не тягне. І може бути карбюратор, звичайно, прискорювач може вийшов з ладу, або десь забитий. Ось зараз будемо бачити. Бачите, схапує. Ще раз я дам бензину трошки. Ось все, бензин випалює і зразу глохне, і так вона працює. Так що будемо спочатку дивитись карбюратора, що він там, як він там. Сапун тече, щось не тримає. Ну нічого, подивимося. Так що приємного всім перегляду. Ставте лайки, підписуйтесь на канал мій. Ну і будемо помаленьку розбирати і показувати. Спочатку, як я говорив, попробуємо карбюратора. Ось карбюратор кріпиться в трьох болтах і дві гайки на 8.
Ось такий карбюратор. Вже двохкамерний. Покажу. Ось такий. Витягуємо тягу підсоса. Тут нічого, тут все воно є на місці, так якби нічого не витягується. Тяга газу. Ось. Ось такий карбюратор у нас стоїть в штілю 181, 251, мені здається, 361, ну щось таке. Ось. Ось карбюратор. Будемо спочатку дивитись його. Дивимося сітки, подивимося прискорювач, в якому це все стані. Подивимося жикльори. І так, по очереді. Ось знімаємо нижню кришку. Тут є сіточка, ось тут. Не знаю, буде видно, не буде. Ось тут є сіточка. Ну, але як бачу, вона чиста. Ну, трошки пшикнемо її тут. Так. Тут чисто. Ну, щоб нічого не загубити, ставимо назад. Прикрутимо, а там пізніше будемо бачити. Так, знімаємо верхню кришку. Так якби верхню частину карбюратора. Обережно, щоб нічого не загубити.
Ось тут, ну тут нічого бачити ми не будемо. Ось тут є один жикльор, тут є інший, ще один, і там під іголкою є ще один. Це їх всіх потрібно почистити. У мене є така тоненька кусок дроту тонкий, легенько, бо тут є мембрана, не пам'ятаю точно, або в цьому, або в цьому, щоб її не пробити, тому що бензин пускає туди, а назад ні. Зараз я подивлюся, в якому є мембрана. Маю шланг від китайця бензиновий. Ось тут дується вперед, назад не йде. Ну, коротше, так обережно, щоб тільки зверху. Тільки зверху, щоб... Так, я мушу до світла. Ось тут так дирочку легенько. Так чуть-чуть. Могло би щось і попасти, так його не сильно. Воно, якщо там щось є, то воно піде. Якщо ні, то хімією повинно піти. Ось тут, щоб цей інший ще жикльор почистити, мусимо зняти іголку. Ось. Тут теж обережно, щоб не погубити нічого. Це голку можна витягнути трошки, та не трошки, а витягнути її. Ось. І там промити теж всередині місце, де вона заходить. І ось тут, як я говорив, є ще один жикльор. Теж його легенько, тоненькою проволокою. Може бути не забитий, але перевірити потрібно. Ставимо це все назад. Обережно, щоб нічого не загубити. Так, добре. Ось так. Можна його ще чуть-чуть. Ну і можна поставити. Так, мембрана добра. Можна це все діло поставити на місце. Ця бензопила вже в мене була. Чистили ми карбюратора, вона ще якось працювала, але тепер вже теж говорили, що було таке, що працювала з перебоями. Я думаю, що не помішає подивитись на прискорювач. Зараз я покажу вам, де він тут знаходиться, як його зняти. Ось я вже трошки розібрав. Ось відкручуємо зі сторони заслонки газу. Не повітря, а газу. Ось беремо його так, відкручуємо ось тут болта. Тут відкручуємо, ось я витягнув заслонку, витягнув ось пластмаску цю пружину, цей рычажок. І будемо витягувати. Тут ще є штопорне кільце. Ось тут його теж витягуємо. Ось воно помаленьку, щоб не загубити. І витягуємо в ту сторону. Запам'ятовуємо, як все було, тому що пізніше не знайдемо. Тут теж витягуємо обережно, тому що тут він може вискочити, там є пружинка, прискорювач. Ось бачите, як він стукнув. І він тоді можна його і не знайти, пружинку. Ось пружинка, ось прискорювач. Ось. Тут є такий маленький манжетик. Скоріш за все, що він висох. Ось так, ну, під пальцем його не будеш відчуватися, але його, в принципі, тут і немає. Щось я дуже доверху підняв. Зараз хвилинку. Ось такий прискорювач, не знаю, видно було. Звідси він випав з дирки. Ось тут є такий манжетик на ньому. Ось тут. Ось, як бачу, він вже висох. І він не виконує свої <laughs> функції. Зараз ми його поміняємо і будемо пробувати ще раз завести бензопилу. Його тут так якби немає. Якщо так пробуємо, воно повинно хоч все рівно чуть-чуть цепляти палець. Так, беремо голку.
І його. Ну та він висох. Ну та він такий твердуватий вже. Взяв я інший. Тут старий. Це старий, це новий. Зараз поміняємо. Теж заставляємо легенько, щоб не порвати. Ось є. Ось тут під пальцем він чується вже. Того не було чути. Так, не забуваємо ставити пружину. Зверху прискорювач з манжетом. І запихаємо назад. Ось, заклав я пружину. Тепер заставляємо заслонку. Тут добре дотягуємо. І потрібно ззаду ось цього болта хоч трошки розвальцювати, тому що з заводу він йде розвальцьований. Він тут вібрація йде, він може відкрутитись і попасти в поршень і наробити біди. У мене є от такі круглогубці. Я його там трошки от різьбу прижму і все. Він звідси не випаде вже. Ось заставляємо цей рычажок. Щось тут. Головне, щоб все поставили так, як воно було. Ось. Трошки неудобно. Тут мені закриваю, інакше не можу. Ось поставили ми все на місце. Тут ще попробуємо подотягувати трошки. Просто як знімаємо, стараємося запам'ятати, як все стояло. Ось, що показав вам, як міняти. Якщо навіть причина в тому не буде, але показав вам, як розбирається, знімається, міняється манжет прискорювача ось в таких карбюраторах. Ось. Вони і в хусфарнах стоять оці прискорювачі. Це вприскує бензину. Так якби нажимаєш, ось от там такий проріз є над цим. І воно нажимає на цей прискорювач і так як в машині приск йде. Ось, зараз спробуємо поставити на місце. Ну, ще забув сказати, що не знаю, що самому потрібно почитати літературу. Тут Stihl МС 181S, тут є плавний пуск і є підсос. Ось.
Підсос бензину. Це карбюратор ось з трьома виходами. Ось один. Так, чекайте, я сам вже запутався. Ні, це з двома. Ось тут і тут. Це вхід, це вихід назад в бак йде. Ось підсос. Ось будемо ставити на місце карбюратора. Все закрутили. І будемо пробувати. Попробуємо. Якщо не буде працювати, тоді не цією стороною пхаю, вже голова закрутилась. Тоді вже будемо пробувати знімати, розбирати і подивитись на сальники. Бо одні говорять, що багато пила не робила. Сальники не висохли, але розбираєш, а сальники сухі, задубілі. Так, заставили тягу підсоса. Все на місці, там шланг сам заставляється, подача бензину. Ось заставляємо кришку задню. Ось заставляємо ще таку щось, тут така кришечка. Закручуємо і будемо пробувати. Попробуємо тут в приміщенні. Так, чуть-чуть. Чи вона заведеться? Якщо на підсосі заведеться, значить була проблема в прискорювачі. Ну, та ще й почистили карбюратора, все. Хоча там сіточка чиста була, але попродував очисником карбюратора. Так що щось тут, щось тут, і воно все впливає на роботу бензопили. Ще зараз подивимося фільтр у боку. Може фільтр буде забитий, ще подивимося. Ох, тут цей плавний пуск такий. Так, попробуємо. Так, бензину підсасує. Мало би й завестись.
Ну, це потрібно, напевно, йти на вулицю. Ось вийшли ми на вулицю. На вулиці вже трошки темнувато. Включив фонаря на вулиці, тому що бензопилу хочуть вже завтра забрати зранку. А зранку вставати неохота. В 6 годині, половина сьомої. Так що будемо пробувати так. Ось ставимо на підсоса. Вона вже відзвалась, я заводив її. Потрібно ще чуть-чуть карбюратор підрегулювати, але вона тепер вже працює хоча б принаймні. Пробуємо ще раз завести. Що, зараз карбюратор ще підрегулюю. Тут регульовочні два болти є, бензин, воздух. Якщо видно, повинно бути видно. І тут холостий хід. Але це вже так кожна пила індивідуально підстроювати. Це не є, що накрутив. Там є, кажуть, що стандарт бензина 1,5, воздух 2,5, але воно не так. Чи наоборот, 2,5 бензин і воздух 1,5, але воно не так. Воно хоче кожна пила своє індивідуальне. Що зараз перегулюємо трошки і підемо в приміщення, складемо так, що буде працювати. Ось я його ще відрегулював карбюратора. Ось прийшли з вулиці, там вже потемніло. Ще раз пробувати не буду. Вона працює добре. Ось поставив все на місце, кришку. Все почистив, фільтр почистив. Карбюратора ось ми почистили. Як ви бачили, вона завелась. Працює, сальники міняти не потрібно, розбирати її, дивитись.
Так що вона ще буде працювати. Ось причина була в тому, що, ну, можливо, що і карбюратор був щось десь трошки забитий. І причина була в прискорювачі. Ось поміняв я манжет прискорювачі, показав вам, як так бігло. Якщо комусь щось буде так аж потрібно, пишіть в коментарях. Якщо буде потрібно аж так сильно, то, ну, більше детально. Хоча я тут розказав, я думаю, все добре. Так що пила буде працювати. Так що всім дякую за перегляд. Всім здоров'я, миру, добра, успіхів всьому. Ну і до нових зустрічей на каналі Майстер Вуйко.